Так, черевики взяли. Раз, два, три, чотири, ну хай три. Троє катаються сьогодні лижі. Раз, два. Так, лижі взяли. Пуфіки на всякий случай. Так, палки, палки на місці, шоломи. Шоломи є. Так, вгадайте, куди ми їдемо? Правильно, ми їдемо кататися на лижах в Голосієво. Ну що, гайда, гайда, перевіримо, який там сніжок сьогодні. У нас післяобіднє катання. Зараз Марка зі школи заберемо. У Марти карантин в школі, онлайн почалося. От. Забираємо Марка і газуємо на гірку. Трошки катнем сьогодні. Так, ми приїхали. Ось тут на дереві знак, що нам сюди. Тут тюбінг-траса. О, вона працює, дивись. На тюбах. Цікаво, зі своїм. Ми взяли свої тюби, може, тут ще на тюбах покатаємося, да? Я взяв, якщо можна зі своїми зайти, було б супер. Так, їдемо, їдемо прямо на курорт, наче якийсь приїхали. Мені Голосієво дуже подобається. Ну, як може не подобатися, якщо це єдине, що у нас є. Вишгора колись була гарна, мені теж дуже подобалась, закрилась. Ну, Протасів, Протасів, але він при дорозі якось дуже шумний, а тут класно, тут в лісі. Мені тут дуже файно подобається. Так, заїдемо сюди. А ну дивіться, шукайте. Щось народу багато. Доволі багато людей. Десь треба припаркуватися ще. Воно, я бачу, там зліва є. Якщо там далі немає, то ми вон тому на виїзді встанемо. Хотілося б трошки ближче. А, воно ще одне місце з того боку є. О, всі їздять, катаються. Зараз ми тут. Ого, щось там зовсім запаркувались, так що не пропихнешся. Так, нам тепер крутнутися треба якось. Ну що, друзі, я взяв картки. Картки, до речі, у мене вже, не знаю, кілька років, вони активні. Ми взяли по 2 години на кожну картку. Як тільки ти заходиш на сніг, там турнікет, значить, вона активується і пішло 2 години. Ну, треба слідкувати за часом. Черга досить величенька, тому я навіть не знаю, чи ми викатаємо хоча б 13 підйомів. Наступна опція — це 13 підйомів за 500 гривень. Це про будній день. 450 2 години. 13 підйомів 500 гривень. Акційні. Будній день. Тобто вони, мабуть, все-таки розраховують, що 13 підйомів, можливо, ти і не зробиш за 2 години. Коротше, я дуже сподіваюся, що ми їх хоча б зробимо. І є 3 години. 2-3 години. 3 години, по-моєму, 800, я вже забув ціни. Ну, це все є на сайті. Коротше, Чекаємо друзів, сподіваюсь, нам вдасться катнути без проблем. Перед катанням треба підкріпитися. Мама нам налисничків наробила. Ням-ням, дайте мені. З чим? З сиром?
Ні, з варенням. А, ну є і з сиром,
А у мене з сиром, диви.
І з варенням, і з сиром.
Клас.
А ще є ті, що просто з варенням і сметаною.
Ням-ням-ням. Сонце вже сідає. Ми гріємось в машині. Чекаємо друзів. Підкріпляємося і будемо перевдягатись. Що, Мартуня, вечірнє катання у нас майже буде?
Ага.
Ха-ха-ха, катнем зараз. Встаємо в пробку. Ну що, у нас перший підйом. Не знаю, хвилин 7, мабуть, стояли. Щось дуже багато людей, будній день. Ну, правда, п'ята вечора. Коротше таке. Краще приїжджати в будні зранку, мені здається, або десь в обід. Але класно, повітря взагалі, лісок, супер. Ну що, перший спуск? Ха-ха. Давайте, перший спуск. Покажіть мені вищий пілотаж. Марк пішов. Мартуня пішла.
Не дала лижні?
Карасик, привіт.
От і зустрілися в черзі.
Вже до нас, то Марк буде в школі.
Ну.
Взагалі, вполне реально зробити 12 підйомів.
Ти будеш просто
Це, ну, приблизно плюс-мінус.
Якщо я у вас,
Ти зробив математичний розрахунок, так?
10 хвилин ти тратиш на прохід туди, підйом і спуск.
ми ж збиралися, типу, я до вас, а ти до нас.
Все разом 10 хвилин. У тебе є 2 години, і за 2 години 12 підйомів.
Але у нас там ти з котами будеш гуляти, Марк піде в школу і все.
Ну да, бачиш.
Ну да, а я.
<clears throat> Ну що, давай, в лісок заїдемо. З розгону треба туди во. Марк поїхав. Марта, давай! Доганяй. З розгону. Туди во. Опа! Чекаємо Марту. Давай тут почекаємо її. Далі поїдемо вже. Давай, Марта, я за вами. Ой, лісочок, лісочок. Снігу настріляли навіть тут. Гарно так. І знову черга. Ми вже 1,5 години відкатали. Коротше, треба в будні зранку приїжджати. Коли в будні зранку ми їздили, то було менше людей. І зараз і школа ще, коротше, дуже так важкувато. Дуже багато дітей ще пролазять без черги. От. То ми 10 проїдемо, Марк, підйомів чи ні?
Да, 10.
Коротше, якщо ви такого ввечері чи що, то краще беріть підйоми, а не час. В суботу взагалі у мене он знайомий сьогодні сказав мені, що 4 підйоми зробив за 2 години. Так, виходимо. Опля. Опля. Коротше, таке воно. Ось, дітки зі школи. Зайчики. <laughs> Проскакують сюди.
У-у-у! Ну ти красавчик, нічого собі. Мартун, я вас почекаю тут. 9 підйомів тільки зробив. І все. Зараз ще Марта 9. І на тому все. Ось така гарненька черга. Черга, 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 черга. І це ще вже трошки менше стало, було ще більше. Доброго дня. Розкажіть, як стоїться в цій довгій, довгій черзі? Я зрозумів вашу реакцію. Оце я розумію, школа. По четверо піднімаються толпою. Ну що, ви встигли ще раз?
Ні.
Чи під низом?
Ну, ні. Ми встигли, але дивіться, ми заїхали в
Встигли?
На дуб.
трасу там, де трошки складніша. І ми такі, знаєте, ми не хочемо на лижах з'їжджати, зняли лижі, ми на дупі з'їхали там.
Ха!
Це моя ідея, бо у мене один IQ, я перше роблю, потім думаю.
От ти молодець. Головне, безсоромний.
А я проїхав 10 раз.
Да, ти зробив це.
Да, була задача, немає.
Молодці.
І в мене, я, коротше, їхала, і в мене отак от ноги шкреблись, і в обличчя сніг летів, і я вся мокра.
А у мене черевиків нема.
А як же ти катався?
Ну, нема нормально.
Ха-ха-ха! Ну, значить, всіх підеш додому.
Я тату говорив краще взяти, а він сказав ні.
Нічого, завезем, завезем. Зараз, зараз, ще не відкрив. Секундочку. Відкривай, вона відкривається. Давай, потримай. Обережно дивіться. Складайтесь. Алло, ну що там, хлопці? Можна на тюбах?
Ні.
На своїх не можна.
Зі своїми тюбами не можна, да?
Один спуск 100 гривень.
Ні, один тюбінг.
А, тюбінг.
Один спуск. Ні, один спуск.
Та як так може бути 100 гривень? Тут 40 гривень на бугель.
Да.
Ну, може, один.
Коротше, зі своїм не можна, треба тільки з їхніми.
Да, 100 гривень за один, за 5, 300 і за 10.
Ну таке. Да, тюбінг. Сідайте, хлопці, сідайте.
І за 10 500.
Зрозумів. Сідайте, вон, налисники поїмо. Давайте до чайку. Мама нам налиснички такі зробили, бомбезні. Да, дивіться, вибирайте.
Налисники.
А, тільки ж з них капає, Марк, пам'ятаєш? Давайте над коритом. Став його по центру, Марк, став корито по центру.
Корито.
<laughs> Корито. Свиняче корито.
З ящику їсти.
Будемо хрюкать і нямать. Над коритом. Або дивись, там якщо не капає, бо є такі, що капають, є такі, що не капають.
Це не капає.
Свинки мої поросятка. Ну що, вам сподобалось?
Угу. Тут поросят. Я реально поросятко.
Я поросятко. Ну і ще кілька.
Бо я в 10 разів важче, ніж крута людина. Я
В цілому, друзі, атмосфера дуже класна. Музика грає, сніжок, морозець взагалі. Ну, таке враження, що ти в Карпатах. Так що, якщо ви ще не каталися, то я вам дуже раджу. Але вибирайте час. Час дуже має значення. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Всім па-па!
Папа.
<laughs>